You have a choice. You want a war? Or do you want to just give me a gun?
Somebody please get this man a gun.
Дуже цікавий екземпляр. Це пістолет Pit Viper від TTI виробник, який багатьом дуже подобається. І людина звернулася до мене з проблемою, що в нього поломаний молот, який нас б'є по ударнику для пострілу, і йому потрібно зробити тюнінг цього пістолету. Сьогодні постараюся вам в двох словах пояснити, що ми будемо ставити в цей пістолет, для чого воно це потрібно і взагалі скільки це все приблизно вартує. Тому починаємо робити. Починаємо ми роботу з верхньої частини, по факту самої основної, де в нас є стволік, є камера хопапа, є нозл, і по факту тут буде і відбуватися самий основний тюнінг для поліпшення точності, дальності і якості наших пострілів. Ось так у нас виглядає розібрана верхня частина. Це в нас є зовнішній ствол, це в нас є внутрішній ствол з камерою хопапа, з регулюванням хопапа, нозл, камера нозла, голова, поршня, який у нас в середині нозла. Коли в нас попадає газ, газ у нас іде по нозлу, розширяє цю резинку, і в нас відбувається, так би мовити, робота блоубеку. Отже, якщо так подивитися, тобто коли в нас попадає в нозл газ, він розширяється і затвор йде назад, і нозл вертається назад для перезарядки, для подачі наступного шару. Що ми тут будемо міняти? Перше, ми будемо міняти саму місце, де в нас кріпиться нозл, будемо міняти на алюмінієву від бренду Kau Kau. Ми будемо ставити нозл, так само новий, покращений, він є набагато міцніше і має набагато сильніше вихлоп, бо тому що має менші допуски.
Знову ж таки, ми будемо ставити циліндр Valve. Це в нас річ, яка стоїть в середині нозла, яка розподіляє газ правильно. В одну сторону газ має йти на шар, в другу сторону газ у нас має йти на блоубек. Тому це ми будемо так само ставити. Ще ми будемо ставити від фірми Begadi. Є дуже гарні, вони підходять і для глоків, і для хайкап, і для культів 911. Це голова. Перепрошую, попробую ще відкрити. Це у нас є Piston Head, голова циліндра, в якому по факту ми так само ставимо її нову по причині, щоб у нас були мінімальні зазори, щоб ми все чітко підібрали. І щоб наш газ нікуди не тікав. В комплекті у нас тут іде сама безпосередньо голова, яка вставляється, ось бачите, от сюди ми її вкручуємо. І в нас є в комплекті три резинки, вони всі три різного діаметру, і ми підберемо ідеальний розмір резинки для того, щоб воно вільно ходило всередині нозла, але були мінімальні зазори для того, щоб ми могли ефективно використовувати свій газ, щоб у нас газ виходив не в повітря, а безпосередньо робив свою роботу і вистрілював наші кульки. Як бачите, ми поставили чуть-чуть товстішу резинку і вже не проходить повністю нозл, тому ми міняємо на одну резиночку менше. Переходимо до камери хопа і стволіка з резинкою. Стволік, камера хопапа і резинка – це так само у нас є одні з основних запчастин, які потребують постійної уваги, тому що цей безпосередньо вузол дає нам так само і якість, і дальність, і точність нашого пострілу. Цей вузол ми повністю будемо міняти, тому розбирати я його не буду. Ми будемо ставити нову камеру хопапа так само від TTI.
Камера є цільнофрезерована і з налаштуванням камери хопа у нас є така, як ТДС налаштування камери хопапа. Що дає налаштування ТДС? Коли в нас є стандартна камера хопапу, тут всередині є пластинка збоку, яка ми крутимо колесо, воно або прижимається, або відпускається. Але основна частина, за яку тягнеться ця вся площадка, вона є тільки з однієї сторони. Тобто в нас, якщо ми можемо налаштовувати, може бути викривлення цієї площадки, і давілка буде тиснути нерівномірно на всю площу нашої резинки, і пістолет буде стріляти або вліво, шар буде йти, або буде йти вправо. Тут такої система, тут система зовсім інакша. Ми маємо колесо налаштування і повноцінне кільце, якщо, як ви бачите, воно йде і з цієї сторони, і з цієї сторони, яка чітко тисне на резинку, на всю площу, і в нас зменшуються шанси про те, що в нас давілка буде давити нерівно. Вона має давити дуже чітко, і тим самим чітко в нас налаштовується хоп-ап для ідеальної точності і дальності нашого пострілу. Далі ставимо ми ще сюди новенький стволік. Стволік у нас на хайкапу фірми Lambda. Ставимо 603 стволик з нержавіючої, з дуже маленькими допусками, тому що ця фірма славиться своєю точністю виготовлення цих стволіків. І ми розуміємо, чим рівніше і якісніше в нас стволік, тим ліпше воно буде і летіти. Ну і знову ж таки ставимо сюди в цю систему всім відому резинку Quad. Вона є 70-градусна, вона є для ГБ пістолетів, бо є АЕГ, є ГБ. Резинка дуже гарної якості, має свою давілку в комплекті і гарно себе показала, що на болтовках на ГБ стволіках, що на пістолетах. Вона не перемерзає і дуже чітко виконує свою функцію. Отже, приступаємо до зборки.
Брали камеру. Камера TTI є нестандартна, вона є нерозбірна, вона є з цільного фрезерованого шматка алюмінію. Стволик тут засовується з цієї сторони разом з резинкою. Всім нам відомий є C-кліп, який центрує стволік, але він тут не з пластмаси, а з алюмінію, який дає чітко нам зрозуміти, що в нас стволік і резинка буде стояти безпосередньо в тому місці, де нам потрібно. І фіксується він так само гуджоном, який вкручується за допомогою шестигранника, і ствол фіксується намертво в камері хопапа. І я приємно вражений. Хоча ціна цієї камери 50 євро, вартує вона в Європі, але якість вона дуже крута. Подивимося, як буде працювати. Отже, верхня частина в нас є складена. Ще раз повторюю, ми поміняли, поставили новий стволік 603 нержавіючий, поставили алюмінієву камеру Хопапа. Ми поставили новий нозл, нову камеру нозла, нову резинку Head Piston і розділювач газу так само поставили новий. Чому міняли рамку нозла на алюмінієву? У зв'язку з тим, що перше, там є дуже точні розміри, в якому нозл у нас не гуляє і ходить чітко прямо. І друга причина, чому ми міняли на алюмінієву, тому що далі ми переходимо до заміни УСМ на стальні запчастини, тому що в ГБ пістолетах УСМ він є дуже навантажений, він постійно знаходиться в русі і, на жаль, сплави не витримують багато пострілів і вони зношуються. Але якщо ми лишимо не стальні УСМ, не стальний, а поставимо алюмінієву рамку, то, на жаль, алюмінієва рамка з'їсть ще швидше наш нестальний, перепрошую, УСМ, тому ми міняємо одразу все в комплексі, для того, щоб у нас була найвищої якості тюнінг даного. Ставили ми стальний УСМ. Переходимо до збірки. Так само тут ми змінюємо нашу трьохлапу пружину На посиленні. Ці лапки в нас підпружинюють УСМ. У нас є стандартна, вона є не дуже міцною, не дуже пружньою. Ми ставимо так само нову пружину, трьохпалу пружину від Кавкав. Вона є трошечки міцнішою і має гарні властивості, довговічні, саме основне. Отже, ми зібрали, поставили стальний УСМ, замінили молоток, поміняли трьохпалу пружину. Збираємо до кінця і дивимося на результат. Готово.